Скільки разів на день відкриваєте свої мобільні телефони і комп'ютери? І як часто стикаєтеся з пропозиціями, які здаються надто гарними, аби бути правдою? Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільших небезпек сучасності – шахрайські схеми в інтернеті. З кожним роком вони стають дедалі витонченішими, і навіть найобережніші з нас можуть потрапити в пастку. Як не стати жертвою легких грошей, безкоштовних пропозицій та обману через соцмережі? Ми розкриємо секрети шахраїв і надамо поради, як захистити себе в цифровому світі. Не пропустіть, це може стати рятівним для вас. Не так давно у Луцьку викрили цілий кол-центр шахраїв. Ті облаштували своє гніздо у бізнес-центрі, дзвонили і виманювали у людей гроші.
Руки за голову! Всі! Руки за голову! Руку за голову!
Хто ще є в приміщенні?
Потрапити на гачок шахраїв може кожен, навіть банально щось купуючи в інтернеті.
Я, я перейшла на сайт, мені сказали ввести дані карточки. Е, я щось не щулася, як вже вводила C V V-код.
Аферисти можуть бути навіть там, де їх не очікуєш. У Володимирі працівниця банку понабирала на людей кредитів без їхнього відома і познімала гроші. А в Ратному жінка довірила банківську картку своєму чоловікові, і той повісив на неї понад дев'яносто кредитів.